Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я так одягалася, знаєте, відкрила шафу, що було, то й взяла. Не думала, що, під що, як. І сьогодні вперше наділа штани, які я замовляла з суми шиють, я колись це вам показувала, наскільки вони зручні, не мають ні гудзиків, резиночка, ніяких блискавок. Іначе вони такі і на осінь темні. Я про них просто забула. І начебто темні, і начебто ні. І така кофтинка, вона перша просто там висіла в шафі, я її зняла. І воно по-осінньому якось так яскраво. Один до одного підходить за кольором, тут ще кишені такі зручні є. І думаю, о, отак от коли стоїш, довго намагаєшся щось собі придумати, а потім, коли не думаючи, виходить так, як тобі подобається. <laughs> Зараз хочу поміняти водичку в квітах. Пам'ятаєте, я вам показувала, у бабусі купувала за 60 гривень і водичку, і трішки з ними розібратися, зберегти їм життя, як то кажуть. От. За всім має бути догляд. То що ти поробиш? Так воно і є. Наберемо чисту водичку. А взагалі я хотіла вам лише показати, як я сьогодні вділася, тому що є такі речі з одягу, про які я вже і забула. Так, помию теж тут. Як не є, а догляд має бути. Ще такий сон, який сьогодні снився. Ой, дівчатка, я вже не пам'ятаю, що. Я пам'ятаю, що як наче якась тепла водичка, наче як я пірнаю. Де воно? Що воно? Десь на природі. Це або річка така широченька-широченька, або це таке море. Але, як завжди, зранку будильник зробив своє діло. Думаю, та ну нічого, що поробиш. Треба прокидатися, крокувати в новий день. Вже яка краса, подивіться. І завжди я люблю квіти по сезону.
Я не хочу нікого образити, але кожен з нас має свій смак. Я не люблю оці елітні якісь там букети і ще щось. От такі прості речі, вони якось більш мені до вподоби. Ну, то така я. Я не вибаглива. Мені дуже подобаються ромашки. Мені дуже подобається, якщо це, наприклад, давайте весна. Мені подобаються і підсніжники, і проліски, але я їх не люблю купувати, зривати. Я так подивлюся на них і все. Далі десь березень мені подобаються тюльпани. В травні я обожнюю півонія. Літо це там ромашки, будь-які квіти, які йдуть по сезону. От. Трішки та щось і отсіялося. Але букет поки що так. Не такий, як в перший день, але все ж таки гарний. І хочу подарувати вам негарний, може, настрій, якісь яскраві моменти осені, які підіймають нам настрій. Будь ласка, тримайте. Та-дам-да-дам. Така краса навколо нас. Тут ще є, чи вони ще будуть квітнути, чи так вже. Кожному своє. А восени це хризантема, мої улюблені квіти, бо розповідала, розповідала і забула сказати про осінь. Сьогодні в нас вже п'ятниця, 17 жовтня. А, до речі, вчорашнє моє прибирання з сіллю, це було таке жартівливе прибирання, але з іншого боку, можливо, люди щось знають. Будемо чекати на гарні новини. <laughs> Так, скільки там градусів? 10 градусів. Зараз буду йти робити покупки, але лише необхідні.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with That are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could've had more of me.
Оце так урвало. Зараз покажу, що я там купила в сільпо ціна тижня. Так, знижка була на такий сир 9% жирності. Дівчат, ціни не пам'ятаю. Я знаю, що ціна тижня зі знижкою. Сметана, правда, без знижки. У мене капуста та сметана йде без знижки. Добре. А, і, до речі ж, подивилася термін придатності. Дивлюсь, якраз хороший, то чого не взяти? Думаю, добре, нехай буде. Так, капуста молода на 15 гривень. Ось така голівка. Хочу зробити солоні млинці з тушкованої капусти. Так, далі. Така хороша ціна тижня була на лактонію з пшеничкою. Думаю, о, то треба брати два, десь там два. Думаю, кришку десь загубила там. Нічого, знайдеться. В магазині ще була зі знижкою. Думаю, нехай стоїть. Термін придатності до 7.11 подивилася.
Далі. Цукор по 27 гривень, хоча коштує 40. То взяла ж 3 кілограми, а як же? Я вам кажу, що я відходжу від покупок там, де зі знижками, але це ті продукти, які завжди потрібні і зайвими не будуть. І взяла молоко, теж ціна тижня була. Тут 2 літри, жирність 3,2, 98 гривень. Теж ціна тижня. Ну, для такої жирності я вважаю, що це хороше молоко. І таке молоко я купувала, сільповиробник. А, і кришка знайшлася. Де ти там? Та ну, такі сьогодні у мене покупки. Всі зі знижками, окрім сметани та капусти.
Oh, ooh. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny?
Ну ось, вечерю приготувала, а з вами ми зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. До зустрічі в новому відео. До побачення!